Моє вітання вам, брати, сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Бог тримає кожного із нас в руці своїй і направляє. Я дуже радий, що ми можемо з вами знову і знову приходити до нашого Господа і Спасителя. Сьогодні ми поговоримо про пахощі Господні, які являються нам благословінням. Як каже Колосянам 2 розділ, 9 і 10 вірш каже, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту. Ми завжди пам'ятати повинні, що Бог дарує нам повноту. І незалежно, де ми знаходимося, в якій країні чи в якому місті, це Господь благословить нас і тримає нас в руці своїй, направляє і дає нам розуміння всіх справ і всіх діл, які є у цьому світі. Якщо кожен із нас має близькі стосунки з ним, щоб ми, як ті прокажені, які отримали зцілення, але один прийшов подякувати і отримав благословіння як духовне, так і фізичне. Це саме важливо. Духовне – це важливо. Господь зцілює і зміцнює, але важливо і фізичне. Блага, які ми пам'ятаємо, вони схожі на <clears throat> те, що, знаєте, важливо це в цьому світі. Але ми повинні пам'ятати, що не тільки в цьому світі ми повинні пам'ятати, але і в будущому, що Господь благословить нас. Ми пам'ятаємо, що Господь може провіряти наші серця, які вони смиренні чи не смиренні. Хай пахощі Господні і аромати Господні будуть з нами. І я благословляю вас в цьому році, який Господь нам дарує. Хай Бог благословить нас і тримає, веде, направляє, і оставляємо все позаді погане і сприймаємо все добре. Благословінь вам і благодаті Божої. Хай пахощі Господні будуть з вами назавжди. Амінь.